Лики святих на ящиках з-під снарядів та мін. У Києві родина іконописців виставила сорок ікон, написаних на дошках, які ще зберегли маркування знарядь убивства. Ящики зони АТО богомазам привозили волонтери. Незвичні ікони бачила Ольга Скотникова.
Бачите, яка цікава річ. Вона виконана так само, як виконуються традиційні дошки під ікони. Хоча це саме ця кришка від ящика, зараз я скажу, для гранатоме... знарядів для гранатомету.
Дошки для ікони Святої Софії привезені з поля бою, розповідає іконописець Софія Атлантова. Її чоловік побачив схожість кришок ящиків для снарядів і дощок для ликів святих.
Це бокова частина. А кришка і дерця, вони дуже схожі на оці іконописні доски. Дошки. Тобто, ну, принцип той самий, щоб запобігти викривленню, якимось деформаціям під час там погодних якихось змін. Вони укріплюються цими двома шпугами, так само, як і дошки для ікони.
Чоловік Софії Олександр показує лик Богородиці ніби з раною у грудях. Це було місце для ключа, яким відкривали ящик з набоями.
До е, автомата Калашникова на два цинки. Отут, от, отак от, два, два, два цинки, які, це дно від ящику для набою. Отакий от ящик. Отут от два цинки.
Поранені дошки з поля бою художникам привозить волонтер Лариса, а назад везе світлини ікон.
Показывала, возила, показывала только фотографии, потому что, ну, э, просто там э, каждый день э, неизвестно, что может произойти, и э, мне кажется, что ребята будут, скорее всего, спасать эти работы, чем спасать себя. Фотографии с этими работами, они на самом деле ребята очень сильно поддерживают.
А ось ікона, де Богородиця, що оплакує сина. Це посвята матерям, що втрачають дітей воїнів в АТО. Її назва «Двохсота». Ольга Скотникова, Олександр Прозоров, Перший національний.